Якщо відстежити топоніміку населених пунктів, то можна помітити, що деякі з них називалися за місцем розташування. Цей районний центр знаходиться в оточенні лісу, а назву отримав від слова «луг» – луговина. На думку дослідників, у цьому випадку мається на увазі луг не у значенні пасовиська, а місцина серед боліт, на підвищенні. Сама місцевість ще називається Наджерев'я, за річкою Жерев, що від старослов'янського жерело, жерло, джерело. І хоча перша письмова згадка про Лугини датується тисяча шістсот шостим роком, ця дата й приймається офіційним відліком утворення селища. За археологічними даними, ця місцевість була заселена ще у п'ятому тисячолітті до нашої ери. За період існування Лугин подій, які б стали знаковими для регіону, в селищі не відбувалося. На початку свого існування це було село в п'ятдесят шість дворів і входило до складу Норинської волості. Населення Лугин не стояло осторонь подій, котрі відбувалися в Україні. Активно брало участь у визвольній війні проти Польщі у Коліївщині. У порівнянні з навколишніми селами в Лугинах більш активно йшов процес розвитку. На початку дев'ятнадцятого століття тут налічилось сто дванадцять дворів, у яких мешкало чотириста п'ятдесят шість жителів. На кінець цього століття кількість населення збільшилася майже у чотири рази. У цій місцевості, багатій на руду, набувало розвитку чавуноливарне виробництво. Тут також діяло декілька винокурень, водяний млин, майстерня з переробки смоли, олійня, круподерня, шкіряний завод. Розвиток промисловості спричинив необхідність збуту продукції. Так у Лугинах відбувалося по три ярмарки на рік та щомісяця базари. Ще однією відмінністю від навколишніх сіл було відкриття тисяча вісімсот сімдесят першого року двокласного сільського училища.
У тисяча вісімсот шістдесят шостому році Лугини отримали статус волосного містечка Овруцького повіту. Це стало поштовхом для розвитку інфраструктури. За даними тисяча дев'ятсот тринадцятого року, тут діяла міщанська управа, поштово-телеграфне відділення, земські лікарня, поштова станція, склад сільськогосподарських машин і черепична майстерня, аптека і аптечний магазин, сімдесят шість крамниць. Спостерігався приріст населення. Як і переважна кількість волосних центрів Волині, Лугини входили до так званої межі єврейської осілості. І в селищі, крім української, діяла єврейська містечкова рада. Статус районного центру Лугини отримали тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Із тисяча дев'ятсот тридцять другого року, часу утворення Київської області, Лугинський район входив до її складу. А через п'ять років селище з підпорядкованими йому селами відійшло до Житомирської області. В роки Великої Вітчизняної війни в Лугинах активно діяв партизанський рух. Лісиста та болотиста місцевість, добре знана народними месниками, давала можливість активно протидіяти німецьким окупантам. В історії Лугин є берегиня, невтомний ентузіаст-краєзнавець Зоя Сульська. Вона ретельно збирала матеріали про рідний край, які послужили основою відкриття місцевого музею. Його експозиції стали суттєвим надбанням не лише району, а й області. В сьогодення Лугин вплітаються нові події, постаті, котрі залишають яскравий слід в історії цього краю.